Від партії «Блок Петра Порошенка» по двісті першому одномандатному окрузі балотується професор Чернівецького та Київського університетів Наталія Якимчук. Важливо, щоб зміни відбулись, каже вона. Жити чесно – це боротися з корупцією не на словах, а насправді. Треба знищити чинники, які спонукають суспільство робити злочини.
Потрібно, звичайно, що змінити нашу судову систему з тим, щоб суд, суди, правосуддя здійснювалося на засадах саме чесності, справедливості. І право, я є все-таки доктор юридичних наук, право – це, якщо ви переклали з латині, да, це справедливість, справедливість. І ем, право повинно бути саме справедливим.
Втретє за останні три роки випробовує довіру чернівчан колишній секретар міської ради Віталій Михайлішин. Він також зареєструвався кандидатом в народні депутати по двісті першому мажоритарному округу і сьогодні розповів журналістам про свої плани на майбутню передвиборчу кампанію та свою діяльність у Верховній Раді, у випадку, якщо туди пройде.
Це зустрічі, це взаєморозуміння з людьми і разом з громадою робити все для того, щоб наше місто було найкомфортнішим і найкращим містом, ну, не тільки в нашій державі, але й всій Європі. Це моя мета, а тільки думка людей, зустрічі з людьми, ніякої реклами, абсолютно ніякої реклами.
Своїх кандидатів в народні депутати представило Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Лікар, підприємець, колишній міністр та районний голова. Ось перелік кандидатів по мажоритарних округах, які змагатимуться за місця в парламенті.
Це достойні кандидати, команда, яка оновлена, команда, яка готова йти до перемоги, і команда, яка здатна сьогодні на чолі з своїм лідером Юлією Володимирівною Тимошенком, значить, довести ситуацію в країні до логічного завершення і змінити ситуацію на краще.
По Чернівецькому двісті першому округу балотуватиметься нинішній голова Садгірської районної ради Юрій Бурега. Основними пунктами своєї передвиборчої програми він називає вступ України до НАТО, збільшення духовності населення, особливо молоді, та підняття економіки шляхом розвитку енергетики та вдалих інвестицій.
У минулому році, саме в цей час, в серпні місяці, до мене прийшли інвестори, які готові вкладати в наше міське, е, міську господарку, вкладати інвестиції в частині електроенергії, в частині е, скорочення видатків на водопостачання. Вони сказали, ми візьмемо кредити. У нас кредити європейські дуже дешеві, вони максимум три відсотки. Ми свою технологію внесемо, введемо у міське товариство, міське, міську господарку, і таким чином мінімум п'ятдесят відсотків ми будемо економити.
Георгій Філіпчук був народним депутатом тричі, посідав також крісло міністра охорони навколишнього природного середовища України в уряді Юлії Тимошенко. Своїм основним завданням вбачає позбавлення олігархів можливості одноосібного панування в країні. Також наполягає на поверненні у масову свідомість цінностей, які стояли в основі незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Цінності, які зараз зобов'язані бути покладені в основу державної політики. Оскільки держава соборна, церква помісна, світогляд український, ідея національна, влада деолігархічна.
Кандидат по двісті третьому виборчому округу – заслужений лікар України Іван Паламар. Він має досвід будівництва лікарень у нашому регіоні, а також в столиці України. Каже, що українські лікарі ніколи не пасли задніх у загальносвітовій медицині, а нині через недолугі закони пацієнти вимушені шукати порятунку в клініках інших держав.
Де ми можемо прооперувати серце у нас в Україні? В Амосова там не роблять ці операції, бо нема закону. Тудора в інституті серця також не роблять. Трохи пробують робити в Білорусі. Роблять в Німеччині, роблять в Ізраїлі. Стоїть питання або жити цьому хлопцю, або відправити його за кордон на лікування. Чому ми маємо це робити, коли ми маємо потужний, досить якісний лікарський склад на Україні, який би це чудово зробив?
Четвертий кандидат по мажоритарним округам – В'ячеслав Добровольський. Це підприємець, який за роки незалежності створив і підняв на ноги потужне виробництво, яке експортує свою продукцію в країни Європи та Китай. Він пов'язує свою майбутню діяльність у Верховній Раді України з впровадженням спрощеної системи оподаткування та використання природних ресурсів перш за все на користь жителів держави.
Сьогодні держава пугає всіх українців, що буде дуже холодна зима. Скажіть, будь ласка, ми обираємо уряд, ми обираємо е, президента для того, щоб народ пугати, що буде погана зима, маючи двадцять два і дев'ять десятих мільярдів кубометрів газу української видобичі. Це правильно? Не бачу в цьому ніяких правильних дій нашого уряду, нашого президента. Я кажу відкрито, населення газом має бути забезпечене за счет української видобичі.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.